Дія перша. Ілюзія початку. двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Черговий день, черговий акт нашої трагікомедії. Ранок розпочався з вже звичної нам технічної пантоміми. Спроба підключитися до онлайн-лекції перетворилася на квест «Знайди вхід». Чекання, метушня і ось, нарешті, всі в зборі. На екрані з'являється лектор і починається марафон з дисципліни брендинг та маркетинг. Дисципліни, яка, за іронією долі, викладається для майбутніх розробників програмного забезпечення. Кожне слово лектора, ретельно підібране, щоб звучати максимально узагальнено, віддаляло нас від реальності, ніби навмисне підкреслюючи абсурдність ситуації. Монотонний голос, слайди, переповнені банальностями. Я відчував, як дорогоцінний час, немов пісок крізь пальці, витікає в нікуди. Наступна сцена – презентація напрацювань команди ай ті-інфраструктури та програмного забезпечення. Слайди, графіки, амбітні плани, все як у дорослих. Потім бюджет. І тут нас чекає сюрприз. Вартість веб-сайту та застосунку сто п'ятдесят один євро на місяць. Цифра, яка звучить як невдалий жарт. Можливо, десь у паралельному всесвіті, де Вікс є вершиною програмістської майстерності, це й має сенс, але не тут. Дія друга. Пік абсурду. Апофеозом дня стає інформація про наш TikTok. сімдесят вісім тисяч підписників. Звідки? Загадка, покрита мороком невідомості. Можливо, це боти, які помилково сприйняли нас за інфлюенсерів. Або ж це просто ще один збій у матриці нашого проекту. Ми з колегами переглядаємось, це стримуючи сміх. Ситуація настільки абсурдна, що вже навіть не смішно. І тут на сцену виходить ще один, мабуть, найбезглуздіший персонаж. Я, ваш покірний слуга, новоспечений проєктний менеджер. Роль, яка в цьому театрі абсурду є не більше, ніж декорацією. Всі учасники цього дійства обтяжені єдиною метою – якнайшвидше здати проект і забути про нього, як про страшний сон. Тому, звісно, всім глибоко байдуже на менеджмент, процеси та іншу мішуру. Я ж, як справжній професіонал, продовжую сумлінно грати свою роль, створюючи видимість бурхливої діяльності. Хоча, власне, як і все інше у цьому проєкті, моя роль – це фікція, порожній звук. Вечір приносить посилання на курс з управління проєктами. Ось вона, кульмінація, думаю я, іронія найвищого гатунку. Це вже не просто гумор, це метагумор, справжній перформанс. Складно уявити більш недоречний та знущальний жест у контексті нашого поточного становища. Управління проєктами в цьому хаосі – це все одно, що намагатися диригувати оркестром, де кожен музикант грає свою власну мелодію, та ще й на розладнаному інструменті.
Дія третя. Усвідомлення та розслідування. Я продовжую грати свою роль у цій постановці, сумлінно виконуючи завдання. Але з кожним днем все чіткіше усвідомлюю, що ми беремо участь у симуляції, ретельно зрежисованій ілюзії, яка відчайдушно намагається видати себе за реальний проект. Ми ніби будуємо пісочний замок на березі океану, знаючи, що перша ж хвиля змиє всі наші старання. Все більше схиляюся до думки, що весь цей проект – це один великий перформанс, гра в імітацію, де кожен учасник від студента до викладача грає свою ретельно прописану, але абсолютно безглузду роль. І часом мені здається, що я потрапив у якийсь химерний детектив, де я одночасно і детектив, і жертва, і головний підозрюваний. Я розслідую вбивство, вбивство потенціалу, і всі докази, всі ці безглузді завдання, дивні цифри, цей абсурдний тік-ток – все вказує на мене, на нас. Ми, самі того не усвідомлюючи, стали співучасниками цього злочину. Ми вбили потенціал цього проекту, поховали його під купою непотрібних дій та імітації бурхливої діяльності. А можливо, це і був чийсь план, чиясь ціль. Сумна іронія полягає в тому, що потенціал був, були ідеї, були можливості. Але все це потонуло в бюрократичному болоті, замаскованому під інноваційний навчальний процес. І найгірше, що хтось із новачків може сприйняти цей фарс за чисту монету, за справжній досвід. Ми продовжуємо йти вперед, крок за кроком, ніби актори, які забули, що грають у п'єсі. І десь там, за лаштунками, лунає тихий, ледь чутний голос організаторів, який наполегливо переконує себе і нас. Це дійсно чогось варте, це дійсно щось дасть. І що найгірше, я відчуваю, що своєю участю, своєю покірною грою в цю безглузду гру я мимоволі надаю легітимності всій цій тяганині. Я стаю гвинтиком у цій машині імітації, підтверджуючи своєю присутністю, що все це має якийсь сенс. І це усвідомлення додає ще більше гіркоти до загального відчуття абсурду. А я просто спостерігаю і записую, сподіваючись, що колись цей досвід, як би парадоксально це не звучало, стане в пригоді, щоб не повторювати помилок, щоб не будувати пісочних замків, щоб не забувати, що справжня робота – це не імітація, а реальні виклики, реальні рішення і реальний результат. А поки що завіса.
Тож підпишіться, поставте вподобайку і тицніть дзвіночок, аби нічого не пропустити.